Требования воинских уставов, приказы командиров и начальников.
В окупованому Криму триває мобілізація резервістів до російської армії. Це черговий міжнародний злочин керівництва Росії, адже на війну з Україною примусово мобілізують її ж громадян з незаконно анексованого півострова. Тисячі потенційних мобіків покинули Крим, але тисячі уже взяли в руки автомат і присягнули окупантам. Вітаю, мене звати Микита Панасенко, і це новий блог Кримського центру журналістських розслідувань. Російські силовики виловлюють та вишукують мешканців Криму, щоб забрати їх воювати проти української армії. Люди намагаються уникнути смерті та каліцтва, які неминуче чекають їх після зустрічі зі Збройними силами України на полі бою. Тож не випадково, що у місцевих пабліках задачу уникнути повістки називають виживанням та складають для цього інструкції. Узнайте, где находится ваш военкомат, и никогда не приближайтесь к нему ни под каким предлогом. Никогда. Нету в жизни вопросов, которые нельзя решить без военкомата, поверьте. Йдеться в одному з таких дописів. Серед порад не жити за місцем прописки, змінити номер телефону, брехати комісарам, поки особа не буде встановлена, а за потреби дати їм в бороду, бо це все одно краще, ніж загинути. Не говорити з незнайомцями, не відкривати двері, нікому не вірити. І попереджають у соцмережах про небезпеку. Армянск, улица Гайдара, 25. Зашли во второй подъезд раздавать повестки. Евпатория, улица Некрасова, 57. Во двор заехал белый автобус на военных номерах. Все по домам. Севастополь, центральный рынок. Несколько групп с планшетами стоят на выходе и проверяют всех, кто выходит. І таких повідомлень не одне й не два, а десятки. Кримчани не хочуть їхати помирати невідомо за що. Але чимало на півострові й тих, хто підтримує так звану спецоперацію і заохочує інших їхати на війну. Проросійський блогер з Криму Олександр Таліпов, на якого в Україні вже відкрита кримінальна справа за розпалювання національної ворожнечі, за заклики переслідувати проукраїнських жителів Криму, персональні дані яких він публікує у своєму телеграм-каналі. Таліпов принижує тих чоловіків, які не бажають мобілізуватися, та закликає кримчан їхати на війну. 26 вересня 2000 громадян України, які раніше проходили службу в Збройних силах України, присягнули Росії на базі 810-ї окремої гвардійської бригади морської піхоти у Севастополі. Наступного дня їх провели на службу. Але невідомо, скільки усього в Криму і Севастополі мобілізовано людей в першу хвилю. Мобіків розмістили у двох частинах: 126-й бригаді берегової оборони у селі Перевальному та 810-й бригаді морської піхоти Чорноморського флоту у Козачій бухті Севастополя.
Зазначимо, що після оголошення Путіним зборів гарматного м'яса невідомо про жодну акцію протесту. Меджліс кримськотатарського народу закликав виступити проти злочинної мобілізації російськими окупантами мешканців Криму, розпочати безстрокову акцію на центральній площі Севастополя. Однак ніхто так і не зібрався. Зараз ми бачимо спроби протестувати проти війни і мобілізації тільки у Дагестані. Севастопольські пабліки пишуть про нестачу обмундирування, відсутність бронежилетів та поширюють списки медикаментів, які родичі купують мобілізованим через відсутність елементарних ліків і засобів першої допомоги у виданих аптечках. У мережі з'явились переліки спорядження, яке повинен придбати мобілізований в російську армію. Крім стандартних речей, окремо жирним шрифтом виділені шолом і бронежилет. У списку вказано, що їх бажано мати з собою. Бажано, але не обов'язково. Тобто військове керівництво Росії вимагає самостійно забезпечувати себе матеріально до неминучої загибелі. Але той же Аксенов вже обіцяє, що найближчими днями забезпечення таки надійде. Вірити йому себе не поважати. 25 вересня Аксенов написав у своєму телеграм-каналі, що до кінця дня мобілізаційні заходи в Криму будуть завершені. Однак наступного дня повістки все ще вручали, зокрема у Судаку та Джанкойському районі. Мобілізація триває поспішно не тільки на окупованих територіях, а й в Росії. Незважаючи на те, що Путін обіцяв посилену підготовку призовникам, насправді людей кидають на фронт одразу. І вже з'явились перші військовополонені, мобілізовані 21 вересня.
Призван военным московским военкоматом 21 сентября 2022 года в ряды советской армии.
Какой советской армии?
Ой, Российской армии.
Российской армии.
Прибыл в город Купянск убивать националистические батальоны.
Мобілізованих із міста Лихославль Тверської області, наприклад, планують переправити на передову через тиждень після підготовки, більше схожої на табір виживання.
Нас оставили в лесу, и все похуй на нас. Нихуя никого нету. Просто вот контрактники такие же.
Кроме автоматов ничего нет. Никакого снабжения, никакой электроники, ни квадрокоптеров, ни биноклей, ни тепловизоров, вообще ничего нет.
Без воды, без еды, нахуй. Командиры хуй его знает, съебались первыми, нахуй.
Прокуратура Автономної Республіки Крим та міста Севастополя закликає, якщо ви отримали повістку з військкомату, вас примусово мобілізували або у вас є відомості про інших примусово мобілізованих осіб, надсилайте інформацію до прокуратури автономії. Адже державі-окупанту заборонено примушувати цивільне населення окупованої території служити в її збройних силах. За можливості будь-яким способом покиньте територію Криму, ухиляйтеся від отримання повісток та походів до військкоматів. Меджліс кримськотатарського народу створив координаційний центр з гуманітарних питань, який допомагає у виїзді за межі Криму і Росії.
Наша сегодня реальная помощь заключается в, скажем, предоставлении того объема информации, которая необходима для человека, чтобы он, во-первых, определился, в какую сторону ему двигаться, какие документы ему необходимы, что его ждет после пересечения той или иной границы на территории того или иного государства.
Якщо все-таки вас примусово мобілізували, саботуйте будь-які накази російських військових. За найменшої можливості здавайтесь у полон Збройним силам України. Якщо ви добровільно приєднались до Збройних сил Росії і візьмете участь у війні проти України, ваші дії будуть кваліфіковані як злочин проти основ національної безпеки. На сьогодні все. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку, в Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!